Ви бачите, які тут важні автомобілі стоять на вулицях Трускавця. І сьогодні так само такий важний буде співак виступати в Палаці культури Шевченка, а зараз буде з анонсом концерту на бюветі, друзі. Так що всіх запрошую, кому цікавий анонс концерту на бюветі від е, важного такого співака. Це зірка українського шоу-бізнесу і також важка артилерія, напевно, е, української естради. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці вже, не знаю, напевно, сім разів падав дощ на протязі дня. І бачите, ще асфальт не повністю висох, але ну, зробилося вікно погоди, і я думаю, що анонс концерту відбудеться. Був також анонс концерту, концерту в обідню пору, але ну, я не встиг в обідню пору, так що будемо показувати вам, що буде відбуватися на вечірньому бюветі. Бачите, погода цієї весни ніяк не нормалізується, ніяк не прийде вже тепла пора, хоча вже сьогодні було зранку плюс п'ять, вже вдень десь плюс тринадцять, а завтра вже буде плюс шістнадцять, і з кожним днем, я думаю, що вже буде теплішати. Ну, пора, діло вже йде до літа. Праворуч від нас знаходиться ресторан «Таверна». А вечорами тут написано з дев'ятнадцятої до двадцять третьої жива музика. Досить цікаво, вчора був ввечері, то вільних місць тут не було. А сьогодні у Трускавці ще й падав град. Вдень, правда, це було. Бачимо, людей тут гуляє небагато. Зараз вже сімнадцята десять і за кілька хвилин, друзі, відбудеться анонс концерту. Ми обов'язково дочекаємось, хто ж там приїхав, такий важний. А потім, друзі, після анонсу концерту ще, звичайно, пройдемось курортним містечком, покажу вам місто. Ліворуч від нас знаходиться магазин «Східні солодощі». Великий магазин солодощів на другому поверсі знаходиться. Досить такий. У Трускавці не знаю, напевно, такого великого магазину солодощів більше немає. Нагадаю, сьогодні вже дев'ятнадцяте травня, понеділок, і цілий тиждень буде у Трускавці практично кожний день якийсь концерт. І я думаю, що якщо погода не завадить, то також буде <clears throat> і анонс концертів будуть на бюветі. Можливо, трішки забагато цих всіх відео з анонсів концерту, але мені, друзі, хочеться показати вам і культурне життя Трускавця. Не тільки прогулянка вулицями, але й що відбувається. А знаєте, що на бюветі дуже багато чого відбувається. А ще як відкриють тут торговий центр з супермаркетом, і рестораном, і апарт-готелем, то людей тут, звісно, буде набагато більше.
Людей біля бювету ще не так багато, але зараз, ну, за хвилин п'ятнадцять, я думаю, що буде анонс концерту. Тому потрібно дочекатися. І людей, звісно, буде значно більше, ніж зараз. Ну, кілька хвилин тому ще падав дощ, можливо, люди побоюються приходити, хто без парасолі.
Народний артист України, співак, композитор, музикант, волонтер Павло Зібров.
До твоєї мрії під високим небом йду. Словом, як зумію, ніжно обігрію, щастя вроду молоду. Добрий вечір, добрий вечір, пані і панове, в основному дівчата, жінки, діти. Ех, пустили Зіброва до жінок, правильно? А що ви так далеко? Підійдіть, подивіться. Може, комусь дам за вуса дьорнути, щоб сказала жіночка, це він справжній. Тому що в мене була така історія. Так що вам відпочивається добре, правда? Що добре в Трускавці, ну, крім води і крім лікування, нервову систему ви лікуєте, ви відсипаєтесь, правда? Тут можна поспати, да. В інших містах літають оці гади. Ну, зараз ми чекаємо, ви знаєте, телефонна розмова Трампа якраз розпочалася із Путіним, а потім із Зеленським. Відбулася вже в нього розмова в Трампа, що ми не знаємо як, із президентами Франції, Англії, Німеччини. Ну, дуже важливий сьогодні вечір. Будемо чекати добрих новин, про що вони додому домовляться. Дай Боже, безумовно. Ну, а вас я всіх чекаю в дев'ятнадцять тридцять в нашому залі, в залі Шевченка. Привіз нових пісень багато. От зараз звучить, якщо поруч ти. І, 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 і. Будуть сюрпризи. Старі пісні поспіваємо разом, новенькі я сам. Так що так, потанцюю, відпочинемо. Ви не проти? І я хочу з вами сфотографувати. І ви хочете фотографувати? Точно, чесно? Значить, подивіться уважно. Всі от на цю скриньку. Справа в тому, що я допомагаю одній сім'ї, там двоє маленьких дітей, і мама, ну, каліка, мама. Да, тому на всіх концертах, хто хоче з Зібровим сфотографуватися, дуже просто і ясно. Кидаємо донат десять, двадцять, тридцять, п'ятсот, тисячу гривень. Хто скільки кине в оту копілочку, і підходимо, робимо фотку. Дітям на допомогу. Мар-, мама Марина з Дніпропетровської області. Добре, домовились. Вам приємно, їм на поміч, і мені приємно буде. Да.
А хто бажає отримати автографи на згадку?
На бюветі робить фотографії прямо як ікони, як ікони малює.
Бачите, друзі, ви в коментарях запитували, коли вже, коли приїде Павло Зібров, багато хто хотів до нього на концерт. Нарешті приїхав, дуже давно його не було, не пам'ятаю, напевно, з зими. Раніше Павло Зібров приїжджав буквально кожні два тижні, а пам'ятаю навіть два роки тому, як він приїжджав і говорив, що в нього вже трьохсотий концерт у Трускавці. Ну, зараз вже, напевно, набагато більше, але дуже давно його не було. Знаєте, дуже багато є різних завжди коментарів під е, різними відео, ну, особливо з анонсів концерту. Е, комусь е, один співак подобається, комусь інший. Ну, знаєте, скільки людей, стільки думок, але в кожного співака є своя аудиторія, є свої люди, які люблять е, пісні цих виконавців і приходять до них на концерт. Звичайно, завжди, якщо нові якісь виконавці приїжджають на бювет і співати пісень, більшість людей не знає, які вони пісні співають, можливо, десь там чули по радіо чи в інтернеті, а коли вже почують на бюветі, і одразу йдуть, купують квиточки, і з того часу, наприклад, якщо їм тоді пісня сподобалася, вони вже потім слідкують за творчістю того чи іншого виконавця. Не знаю, чи ще в якихось містах, наприклад, курортах, чи просто в містах є така традиція десь, як у Трускавці, що приходити і співати перед людьми на бюветі. Ось. Бо більшість співаків, які приїжджають, наприклад, в Трускавець вперше, то вони кажуть, що це для них нове, для них вперше, що вони тут виступають так близько до людей, і люди можуть з ними поспілкуватися напряму, сфотографуватися, не так, як на концерті. Розумієте, це така, як вони кажуть, незабутні враження від тих анонсів, які бувають вперше у Трускавці. Праворуч від нас знаходиться вілла Моцарт. І тут є також ресторан Шухляда, а слідуюча вілла також старовинна, це, ну, не вілла, називається готель Парк. Раніше це була вілла. Ось. А ліворуч, там де грає музика, знаходиться Римо-католицький костел Івана Павла Другого. Вівторок, здається, в четвер і в неділю, чи вівторок, п'ятниця, неділя, там а, грає в двадцять нуль нуль, можна прийти на богослужіння і послухати органну музику. А праворуч, бачите, будується ще один а, торговий центр на курорті. Швидко почали, але зараз будівництво щось, не знаю, йде повільно. Бачите, пам'ятник Івану Павлу Другому.
А ця вулиця називається Майданом Кобзаря. Це така прогулянкова відпочинкова вулиця. Дуже багато тут є лавочок, є дерева. Влітку, коли спека, можна посидіти, відпочити і не буде вам тут спекотно. Ну і на цій вулиці, напевно, найбільше у Трускавці знаходиться старовинних віл. Ми вже дві вілли пройшли і зараз ще три попереду. Люди полюбляють тут гуляти. А влітку також тут буває жива музика. Ось так буде виглядати торговий центр. Ззаді знаходиться Міротель. Праворуч від нас знаходиться ще одна вілла, вілла Санні. А вілла, яка знаходиться далі, білого кольору, це вілла Вікторія. Вона зараз ще не працює. Минулого року вже в такий час вона працювала. Нагадаю, що вона взимку не працює. А ліворуч від нас е, знаходиться якраз Палац культури Тараса Григоровича Шевченка, в якому сьогодні буде концерт якраз Павла Зіброва. Дуже багато каштанів цього року розцвіло в Трускавці, не знаю. Я в інші роки я стільки не бачив. Но цього року їх просто цвіту дуже багато. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Праворуч від нас вілла Гопляна, зараз це музей художника Михайла Біласа. Ось, а ліворуч фотозона «Я люблю Трускавець» і Палац культури Тараса Шевченка. Всім, друзі, дякую за коментарі, які ви постійно пишете, за лайки, які ставите, ви допомагаєте просувати український контент на платформі YouTube і, зокрема, допомагаєте розвиватися каналу Truskavets Travel. Всім велике дякую, всім дякую за підтримку, за допомогу у розвитку. Ну, бачите, оцей готель, який також дуже, досить швидко будувався, зараз щось нічого там не відбувається. Не знати, коли він відкриється і коли його закінчить. Ми вже, друзі, підійшли до самого центру, до перехрестя вулиць Дрогобицької, Бориславської і вулиці Тараса Шевченка. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!